Через поле, через гай йде до діток Миколай. В чарівній своїй торбинці він усім несе гостинці. Цей дуже добрий чоловік узимку, в грудні, раз на рік до діток в гості приїжджає та подаруночки ховає. То під подушку, то в чобіток, все для слухняних діточок. А ще він має у торбинці для діток надсмачні гостинці. Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому допомагають, двері і віконця справно відчиняють. Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Малята, а ви вже підготували чобіток, в який святий Миколай покладе гостинці? Ні? Тоді давайте зробимо його разом. Готові? Починаємо!
За вікном сніжинки чарівні летять, Сан Миколая до дітей спішать. З мамою і татом іграшки візьмем і ялинку нашу разом одягнем. Та коли настане ніч і засяє сотні свіч, ми чекаємо на тебе знов. Святий Миколай, ти прийди до нас. Святий Миколай, вже дарунків час. Святий Миколай, справжній друг дітей. Святий Миколай, добрий до людей.
Дідусю, добрий Миколай, до діток наших завітай. Вони тебе вже рік чекають і чобіток гарненький мають. Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе до вас у хату добробут, радості багато, зігріє гумором, любов'ю і принесе вам всім здоров'я.